Не можу втриматись, щоб... О, є! Друзі, не можу втриматись, щоб не половити на... О, є, є. Є, вроді би, навіть щось і непоганеньке. Зараз. О, є, є. Є ще один окунь. Є ще один окунь, ось вам поперок. Хоп. Полосатенький. Маєш бути посередині. О, є, є, друзі, є. І щось вроді би і непогане даже на паузі. А, ні, <laughs> не дуже велике. На паузі взяла. Так, друзі. Зараз хочу спробувати свій новий воблер. Duo Rozante Perch 95 плаваючий такий составник з трьох частин. Хочу його зараз спробувати, поки є час, під вечір, буквально там півгодинки, попробувати його біля трави, там, де дуже високий рівень трави, дуже важко кидати чимось іншим, дуже важко ловити. Хочу зараз його спробувати в цих місцях. Ну і поставлю, знову ж таки, взяв те, що я хвалив. Поводочки Exclusive Leader. Уже попередні, які я купляв 3 роки назад, закінчуються. І зараз взяв знову ж таки для себе ще один комплект. Ставлю ці поводочки до Rozante Perch і попробую буквально півгодинки покидати по міляках, там, де дуже густий, щільний шар трави. Отже, друзі, тут такий густий шар трави. І хочу випробувати новий воблер до Rozante Perch 95 мм floating. Ось такий на шарнірчиках, трьохсоставний. Він йде буквально біля поверхні. Подивіться, як він грає. Дуже цікава в нього гра. Дуже цікавий воблер. І хочу зараз його ось тут випробувати. Його потрібно вести рівноміркою.
Оп, є. А! Зійшло. Походу був окунець. Перша проводка і відразу перша покльовка. Ви бачили? Що це? Дуже дієвий воблер. Не можу втриматись, щоб... О, є! Друзі, не можу втриматись, щоб не половити на воблер. Дивіться, перша проводка. Буквально не взяв, зійшов, і ось на другій проводці є окунець. О, можливо, зараз буде дуже кльова рибалка з новим воблером. Візьму на тараньку. <laughs> Дуже ефектні покльовки. Видно, як риба йде до нього, як б'є. Дуже цікаво. Так, на цій проводці нічого. Беруть, але походу невеликі окуні. Ідуть, атакують, але невеликі і не можуть зацепитися. Клюють по воблеру.
Цікаво грає також і на твічингу. Скажу, що дуже цікавий воблер, якщо чесно. Дуже цікавий. Ось просто виходять окуньки на нього, але напевно стаєчко якихось невеликих, вони просто його не можуть взяти. Дивіться, дивіться, що роблять, дивіться, що роблять, як атакують. Атакують, ну, якісь невеличкі окунці. Окунці-розбійники, але взяти його не можуть. Дуже ефектно. Друзі, що за воблер? Ну це неймовірно. Подивіться, що він виробляє на твічингу. Я вам просто покажу, щоб ви полюбувалися. Дивіться. При поверхні. Дивіться, що він виробляє. Я відчуваю, що на міляках це реально буде мій новий фаворит. Неймовірно. Класно працює на рівномірці, а на твічингу також. В залежності від того, з якою швидкістю проводити, він по-різному працює, але дуже цікаво.
Ну, окунці. Браття окуні. Будете атакувати такого друга? Так, попробую зараз ще поставити меншу приманочку поверхневу, це Popper Strike Pro. І попробую побалуватися цим поперком. І на нього виходять окунці. Ой, є, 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 вроді би даже щось і непоганеньке. Вроді би даже щось непоганеньке. Ой, хороший. Хороший окунець, дивіться який. Ой. Цього я заберу. Пригодиться на тараньку. Хороший окунець. Так. Ось вам менший розмір і попадають. Ну, далі пограємося. Так. Ця покльовка вийшла холоста. Оп, уже був вихід. Уже брав та не попав.
Зараз. О, є, є, є ще один окунь. Є ще один окунь, ось вам поперок. Хоп. Полосатенький. Ось такий могли промазувати. Відправляється жити. Так, цікаво. Цікаво стає, цікавенько. Як бачите, головне підібрати розмір. Ну, цей от зараз стайка 100% буде його атакувати. От є, є, є. Ах, зійшов. Зійшов. Нічого. Знов. Є. І знов зійшов. О! Є. Є окунець. Цікаво, який це друг. Ой, хороший. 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 Це, який хороший окунь. Хороший. І взяв жадно. Так. Продовжую. Азартно. Азартно, я вам скажу. На попірочок. Скільки це вже? 4 друга полосатих. Два досить хороших. Два менших. І куча покльовок, і куча промахів.
От зараз є. А! Зійшов. <laughs> Майже під лодкою брав. Полосатий друг. Такі невеличкі тичочки буквально. Не потрібно сильно бити. Буквально в деякі моменти здається, що поппер залишається на місці. Так, цього разу холоста. Буквально ось легесенькі тичочки. Але воблер уже завівся, він булькає. Не сильно, не сильно хлюпає, просто булькає, пускає бульки і йде. Так, не видно, щоб виходили. Так, не було виходу. О, є. Є ще один. Є ще один дружочок. Ах, ефектна. Ефектна ловля. Ой, знов дуже хороший. Подивіться, які окунці. Дуже класні. Дуже класні окунці. Ось, подивіться. Хороший. Став зараз на такій ділянці з травою покритою. Досить багато заростів. Глибина тут, напевно, десь біля 2 метрів.
Вчора ввечері, коли тільки приїхав, була можливість покидати. Зловив декілька окунців. Трійка дуже хороших була. І тут ловив я на свій новий воблер від Duo Realis Rozante Perch. Трьохсоставний воблер, дуже класно грає. Зловив на нього окуня, були ще багато покльовок. Окунь виходив на цей воблер, але не засікався, напевно, все ж таки розмір самого воблера трошки завеликий був. Поставив потім поппер страйк прошний і зловив три хороших окуня і одного чи два ще таких невеликих. Тому зараз розпочну свою риболовлю на цьому місці. Поставив уже страйк прошний воблерок, страйк прошний поппер. І знову ж таки попробую тут зараз половити попером, а потім буду зміщатися і шукати уже щуку. Так, друзі, бачив зараз тут виходи окуня, тому попробую погратися трішки попером.
Є вихід окунь. О, є. Є окунь. Ах, зійшов. Зійшов. Ось, побачив окуня і на першому закиді було клювання. Ще разок. Пішли за ним ніби матроси. О, є. Є, друзі, бачите? Є окунчик, невеличкий, правда. Ось такий матросик взяв. Так. Оцього матросика. Ах, який ж ти колючий. Да я тебе відпущу і ти собі попливеш далі. Так. Хороший окунчик. Хай пливе. Де же ж ти маєш бути, ні? В траві нема, або не хочеш. Маєш бути посередині. О, є, є, друзі, є. І щось вроді би і непогане даже на паузі. А, ні, <laughs> не дуже велике. На паузі взяла. Ось і розловив дуо. Що ж, друзі, теорія те, що якщо немає біля берегу, потрібно шукати посередині, спрацювала. Взяла на паузі. Хороша атака була і навіть показалось, що і щука непогана, але насправді просто жадно атакувала.
Ще раз в ту точку перевірю. Може, там мама є. Вітер такими поривами. І зараз трохи стихає. О, є! Є, бачите, і мама є. Чи це сестра? Це, мабуть, сестра. Є. Знову на паузі. Знову взяла на паузі. Так, ну що ж, <laughs> Duo не підводить. Ось така. Така щучка. Так. Duo Realist Jerkbait в ось такому кольорі. Уже за, мабуть, 5 закидів чи 4 приніс дві щучки. Невеликі, але і це приємно. Перевірю ще. І беруть на паузі. Що ж, друзі, це буде остання на сьогодні локація. Буду завершувати рибалку. Задоволення отримав. Хоча рибка також була невелика. Проте окунь порадував.